Дякую велике. Я, по-моєму, це завжди говорю і не перестану говорити, Віта, тому що от для мене, от я просто задумаюсь, у вересні місяці ми з тобою познайомилися випадково онлайн, зустріч перетворилася, запрос був Таро, воно перейшло з 2 години. І я розумію, вересень і зараз тільки грудень місяць, ну, пару місяців, це просто, це якесь неймовірне. У мене таке враження, що я перескочила життів 8. От я перемоталась, перемоталась, я це все знала, я розуміла, а от ти мене таким толчком раз, і я кудись прийшла, і я розумію, що попереду точно така ще якийсь шлях, який мене аж трусить, я так хочу туди йти, я навіть не можу пояснити, чому. От я відчуваю, мені жага оцих знань, я себе торможу, бо знаю, що це треба робити. От дякую тобі велике, що ти дійсно стала таким провідником, що ти нас тут всіх зібрала в цьому полі. От воно, вроді, здається, відеозв'язок, але ця енергетика, вона, я не знаю, чи всі відчувають. Я відчуваю от прям, ну, воно просто аж інколи аж всередині щось дребезжить. Що це все дякуючи тобі, хоч ти говориш, що ти провідник, але це титанічна робота, тобто наскільки ти об'єднуєш людей і їх видьоргуєш, ти їх піднімаєш на оці рівні, де ми просто сиділи і не знали, що вони є. А тут виявилося раз, що є якийсь інший світ, і він настільки цікавий, він настільки простий, якщо його просто розуміти і виконувати. Там все дуже просто, просто треба прийняти і робити. Віточка, дякую. І всім дякую учасникам, ви вже мені стаєте рідні. <laughs> Я вже дуже хочу на ретрит, хто приїде. От дуже вже познайомитися от іменно фізично. Дякую.